Де зберігають гроші нідерландці? Звичайно, на картці. Якщо ви побачите в супермаркеті або в магазині, що хтось розраховується contant, тобто готівкою, то це завжди є для нідерландців ознакою того, що це в нас black money, да? Тобто це гроші, які людина заробляє нечесним шляхом. Також в Нідерландах виходить із обіходу 500 євро та 200 євро. Нідерландське керівництво вважає, що якщо у тебе є така крупна купюра, то це може свідчити про те, що ти drugsdealer або prostitute, да? Тобто ти займаєшся якоюсь нелегальною діяльністю і великі суми грошей кешу легше передавати за допомогою великих купюр готівки. А 100 євро? Чи використовують 100 євро? Уже теж дуже рідко, а в деяких супермаркетах навіть не приймають через те, що в один рік зробили геніальну підробку 100-єврових купюр так, що їх не відрізнити. Тож, якщо вам хтось дає у Нідерландах 100-єврову купюру, будьте обережні, тому що це може бути надзвичайно якісна підробка. Ну і, звичайно, якщо ви подорожуєте іншими країнами світу, а там полюбляють готівку і можуть вам дати 100 або 200 євро, то будьте впевнені, що в супермаркеті в Нідерландах навряд чи її приймуть. Ви в супермаркетах можете використовувати купюри лише до 50 євро. Було корисно, тут багато цікавої інформації про Нідерланди, а також нідерландську мову. Підписуйся і записуйся на курси з вивчення нідерландської мови разом із Олічкою Бариш.